Звичайно, ми злякалися, тому що нас уже не перший раз, у нас вилітали вікна, коли там на чешку прилітало, тобто вже дитина була злякана, а зараз, коли це таке масштабне було, то дуже злякалися.
Так про нічний обстріл розповідає сум'янка Альона Лиховид. Жінка каже, зночі разом із чоловіком прибирають у своїй однокімнатній квартирі наслідки влучання.
Ми завжди з дитиною виходимо, у нас вже маленька дитина, але так вийшло, що ми тільки почули два постріла, і це не було там вибуху, це постріли, як постійно збивають.
Збивав.
Ми тільки пролунали ці два постріли, ми з чоловіком відразу підкинулися, але вже було пізно. Тобто вже ми побачили це світло, і вже зрив, коли вже сипалися вікна, ми вже дитину, ну тобто з одіялом, з усім, з чим тільки могли.
Тільки сюди стукнули.
Ми тільки сюди, ми намагались куди-небудь вибігти, тому що вона плакала, вона дуже злякалася.
Пані Альона каже, хотіла сховатися у ванній, однак саме в цей момент пролунав другий вибух.
Ми були босі, дитина також була роздягнута, ми вибігли, потім чоловік забіг, взяв мені сапожки, дитині одіяло.
Пошкоджено вікна, балкон, блок. Ну, все зруйновано. Це вже відновили трошки.
У нас е, тільки чотири окна на балконі на десятому поверсі. Стрес. Страшно було, летіло, гуділо. Ну, а так вроді нічого. Успіли з донькою вибігти в коридор. Ну і все. І приліт, е, вспишка, і все. Почули, скло розбилося.
Пошкодження також показує підприємець Денис Гриненко, який орендує приміщення на першому поверсі цього будинку.
Дверь вот пошкоджена, бачите? Полностью оторванный порог, оторванная рама выбитая. Там окно он разбитое полностью, стеклопакет и фрамуга.
вісімдесятип'ятирічний сумчанин Борис Кобзар у момент удару не спав, каже, разом із сином лагодив балконну раму.
Окна, стекло осталось целое, бо энергосберегающие стекла не с пленкой. А сама рама, механизмы повылетали. Балконные рамы повредила. Ну, я бы как раз стоял около окна и удержал раму в руках. Ночей я не спал. Банально посыпались стекла и все прочее. Ну, раму в руках удержал.
На місці удару рятувальники розгорнули намет, де люди можуть зігрітися та випити гарячого чаю. Мешканці пошкоджених будинків разом з ними, волонтерами та комунальниками забивають вибиті вікна та двері.
Влучання відбулося в дорожнє покриття. Оперативно закриваємо тепловий контур для того, щоб зберегти систему опалення в цих будинках.
Вибух пролунав близько о пів на третю ночі. Попередньо, говорить перший заступник міського голови Леонід Ніколаєнко, російські військові вдарили безпілотником «Герань-два».
Було пошкоджено близько шістдесяти вікон, двадцять балконів і одинадцять автівок. О восьмій ранку до чи- до п'ят- до сімнадцятої нуль нуль буде відкритий штаб у шостій школі, от, де буде є відновлення, де люди зможуть отримати відшкодування за е, пошкоджене майно. Жертв немає, звернень до е, медичної допомоги не було.
Ще один російський безпілотник вночі пошкодив алею захисників на площі Незалежності. Вибуховою хвилею зірвало банери зі світлинами загиблих воїнів. Також, за словами Леоніда Ніколаєнка, є влучання безпілотника і у приватний сектор у Ковпаківському районі Сум. Там пошкоджені два будинки, вікна і дах. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.